Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О, пречиста Мати Божа, Небесна Царице і земних утіхо, перед Твоїм величним образом ми, діти Твої, стаємо з упованням. Ти, що носила в утробі Спасителя нашого, прийми наші моління, які ми до Тебе приносимо у повсякденних наших потребах, в біді і тривогах, за зцілення від недугів, за благословення нашого життя, за родину її охорону та благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, милостива Владичице, Твоєю безмежною ласкою огорни нас, які важкі часи благаємо Тебе про допомогу. Нехай Твоє небесне заступництво буде для нас щитом від ворогів, які підступно загрожують нашій землі і душам. Ти, що втілила найвище добро, допоможи нам у наших скромних справах, управляй нашими вчинками на шляху праведності, аби ми не заблудили. Велемудра заступниця, подивися милостиво на наші родини, захисти їх від розбрату та хвороб, збережи чистоту наших домів, благослови наших дітей, аби росли вони в любові та пізнанні, в силі та мудрості, вихованими у християнській вірі та істині. О, Богородице, ми знаємо про Твоє невимовне милосердя, про Твоє всесильне заступництво перед престолом Всевишнього. Ми благаємо, вислухай наші прохання, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогом, наповни їхні серця мужністю, вірою і непохитною відвагою. Ти, Царице миру, принеси спокій на нашу землю, даруй нам мир і злагоду, якої ми так потребуємо. Вислухай нас, які в скорботі та нестерпній потребі звертаємося до Тебе, бо в Тобі ми бачимо зорю надії та безпечну пристань в життєвих бурях. О Марія, Матір Божа, зціляй наші душі та тіла, визволи нас від усякого зла і спокус, онови нас ласкою Твоєю, аби ми могли справедливо служити Господу і бути достойними Твого покрову. З усім серцем вклоняємось Тобі, знаючи про Твою нескінченну доброту та силу перед Богом, прийми наші моління, Пресвята Богородице, і заступися за нас, аби ми, зміцнені Твоїм благословенням, відважно йшли дорогою життя, утверджуючись у вірі, зростаючи у надії в любові до ближніх. О Діво, усе Твоє життя було молитвою і служінням, научи і нас так жити перед обличчям Всевишнього. Благаємо Тебе, прийми наші моління та представ їх перед престолом Твого Сина, аби ми, зцілені, збережені і благословенні, прославляли Тебе і Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, Небесна Царице та Матір милосердя, припадаю до Твоїх святих ніг серцем, сповненим благовіння та надії, Ти, що своїм безмірним покровом огортаєш увесь світ, простираю до Тебе свої руки із молитвою глибокою та сердечною, бо Ти є утіхою для скорботних, зціленням для хворих, заступництвом для обтяжених. О, пренепорочна Діво Маріє, Ти, що безсім'яно від Святого Духа народила Ісуса Христа, Спасителя нашого, прийми мою немічну душу під Твій могутній захист, у Твоєму невимовному милосерді благаю, обдаруй мене благодаттю духовного зростання, щоб крок за кроком наближатися до Бога, подібно до того, як Ти завжди була йому вірна, мати милостива, яка своїм покровом оберігаєш від зла та бід, вислухай моє прохання, вбережи мене, моїх близьких, мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та всіх дітей своїх від хвороб, від лиха, від навісних туч та від кожної скорботи. Направляй нас, Пресвята Діво, шляхами праведними, щоб ми в житті своєму зберегли чистоту серця і думки, даруй нам мудрість для вирішення щоденних труднощів, силу для подолання спокус, терпіння та відвагу в боротьбі зі злом. О благословенна Богородице, допомагай нашим хоробрим захисникам України, дай їм силу та мужність для перемоги над ворогами, заступися за них, як заступаєшся за весь християнський світ. Нехай Твоя непереможна сила буде з ними, благаю Тебе, всесвітня заступнице, вчини чудо за нашої нужди, приведи нас до світла Твого Сина, випроси нам у Бога прощення гріхів та даруй нам благословення, щоб ми, зцілені та освітлені Твоєю благодаттю, стали свідками Твоєї любові і милосердя у світі. Нехай буде свята воля Твоя, пречиста Матірко, у всьому, що ми робимо, говоримо та думаємо. Прийми, Господи, цю молитву мою, як жертву покірну, і як добра матір, не залиш нас без Твого заступництва та проводу у нашому житті. Зі сльозами впрошую, не відвертай Твого милостивого погляду від нас, і як найласкавіше прийми наші моління та прохання, наділені вірою та надією в Твоє милосердя, а щедроти Твої, нехай заливають наші душі, зціляючи їх від всякої немочі та освячуючи наші шляхи до Царства Небесного. З вірою та любов'ю в серці благаю, будь нам, Пресвята Богородице, захисницею непохитною та провідницею до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Небесна Царице і земна утіхо, Матір Божа наша найсвятіша, припадаємо до Твоїх милосердних ніг, зібрані в смиренній молитві серцями, переповненими вірою та надією. Пречиста Діво, що радісно носила в чистоті своїй Спасителя світу, прийми наші моління, що підносимо до Тебе з глибин наших душ, відзнач нас Твоєю милістю, огорни нас плащем Твого заступництва, оберігай від всякого зла, бід і негараздів, вічна захисниця Ти, що маєш невимовну ласку і могутність перед престолом Всевишнього, дивися милостиво на наші недолі, на труднощі, що навколо нас, і на темряву, що гортає світ, як зірка морська, веде мандрівників по хвилях до безпечної пристані, так і Ти веди нас через життєві бурі до спокою вічного спасіння. О Матір преблагословенна, допоможи нам рости духовно, направляй наші думки та вчинки до того, що добре і святе. Прошу, даруй нам силу протистояти спокусам, викорінити гріхи та знаходити в тиші серця голос Твоєї безмежної любові. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, заступися за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. І помолися за наше пробачення, за наше оздоровлення душі й тіла. Нехай кожен, хто звертається до Тебе у біді чи хворобі, відчує Твою материнську опіку та зцілення. Покладаємо під Твій захист наших рідних і дітей, даруй їм благодать, веди їх стежками істини і добра, зміцнюй їх віру і даруй мир їхнім серцям, оберігай наших хоробрих захисників України, даруй їм силу, мужність та витримку у боротьбі за справедливість та мир у нашій землі. О найніжніша мати, нехай Твоє покровительство буде нам щитом від ворогів, видимих і невидимих, надихни наші душі на подвиги, в ім'я любові, зміцни нашу волю у праці, на славу Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Посилай, пречиста Діво, на наш народ Твою благодать, згуртуй нас у єдності та любові, щоб разом під Твоїм безперечним заступництвом ми здобули мир та перемогу, що її Ти в молитві випросиш у Твого Сина і нашого Господа. Нехай буде слава Всевишньому за все, а Тобі, преблагословенній Богородиці, подяка і честь від усіх, що за Твоєю допомогою звернулися. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице і земна Отроковице, всечесна Мати Слова, прийми смиренну молитву нашу, Ти є посередницею милості і притулком душ наших, тому приходимо до Тебе з вірою і надією. Зігрій серця наші світлом Твоєї милості, очисти їх від усякої скверни і наділи нас ласкою, щоб ми, як діти, з чистотою любов'ю служили Богу і ближнім. О Господине животворна, наше уповання, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли Його, аби відкрив нам двері своєї безмежної милості. Мати милосердя, просимо Тебе, подай нашому народу силу і мужність, щоб ми, об'єднані в любові та вірі, змогли захистити нашу землю і наші домівки від усякого зла. Захисти наших сміливих захисників, подай їм відвагу та допомогу з висоти Твоїх небес, щоб вони перемогли ворогів і повернулись додому з миром. Покрий нас плащем Твоєї благодаті, оберігай від хвороби недуг, вилікуй рани душ наших і тіл наших, і нехай кожен подих наш буде вдячністю Тобі. Благослови життя кожного з нас, дай нам мудрість у повсякденних справах, зцілення в скорботах, мир в серцях, і наповни нас надією, яка не відає втоми. О, пречиста Діво, розгорни над нами свій милосердний погляд і візьмі під свою захисну мантію наші сім'ї, наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Усі, хто потребує Твоєї материнської опіки, допоможи нам утвердитися в вірі, навернути серця наші до Бога і знайти шлях до спасіння через Твоє заступництво. Ми грішні та недостойні, кличемо до Тебе, як до всесильної помічниці в бідах та потребах наших. Нехай Твоя безконечна благість і милосердя будуть для нас пристановищем у життєвих бурях, світлом у темряві зневіри та зіркою-провідницею до вічного життя. Почуй нас, о Господине, коли ми благаємо про допомогу, огорни нас своєю могутністю та любов'ю і будь для нас зразком чистоти та покори перед волею Божою. Ми віримо в те, що Ти можеш випросити у Сина Твого всі потрібні нам благодаті, тому з упованням та любов'ю звертаємось до Тебе. Нехай ця молитва буде, як благоуханна ладанка, що підноситься до небес, і нехай кожне слово наше знаходить відгук у Твоєму материнському серці. Заступниця і опікунко наша, віддано просимо Тебе, прийми наші благання і передай їх Сину Твоєму, аби ми, зцілені, зміцнені та благословені, оспівали велич Твою на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Царице неба і землі, наша могутня заступниця і небесна Мати, припадаємо перед Твоїм святим образом і з вірою та любов'ю в серцях звертаємося до Тебе. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, не перестаєш заступатися за нас, грішних і недостойних Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати милосердя, Твоя любов і турбота не знають меж. Ти бачиш наші біди і тривоги, наші хвороби душі і тіла. Тому ми просимо Тебе, покровителько наша вірна, оберігай нас від усякого зла, від напасти, від хвороб і від усіх небезпек, що нас оточують у цьому тимчасовому світі. О, всечесна Діво, просимо Тебе, будь нашою провідницею у всіх справах нашого життя. Дай нам мудрість, щоб ми могли вибирати добро і уникати зла. Наповни наші серця світлом віри, щоб ми ніколи не заблукали в темряві сумнівів та відчаю. Нехай Твої молитви, о Мати Небесна, підносяться до престолу Божого за нас, і нехай Господь у своєму безконечному милосерді почує і відповість на них. Допоможи нам, о пречиста, знайти втіху в болях, надію в труднощах, витривалість в спокусах і благодать у нашому спасінні. Зглянься милосердно на наші скорботи, подивися на нашу боротьбу і, як милосердна мати, допоможи нам, веди нас до спасіння, огорни нас покровом Твоєї материнської турботи захисти нас від всякого ворога та зловорожої сили. Молимося Тобі, Богородице, за всю нашу землю і народ, за мир і злагоду серед нас. Даруй нам зцілення від розбрату та ненависті, настав нас на шлях істини і справедливості, будь для нас прикладом безмежного служіння Божій волі. О Царице Небесна, прийми нашу молитву, принесену з глибокою вірою та щирим серцем, освяти наші думки, слова та дії, щоб усе, що ми робимо, було на славу Божу і на користь нашим душам. Збережи нас під мантією Твого материнського заступництва і веди нас до вічної радості в царстві Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. О Мати Всецариця, преблагословенна Богородице, Твоя милість та заступництво – це пристановище наших надій. Ти, яка є посередницею всіх благодатей, прихилися до нас з небесних висот, де стоїш ти, як небесна покровителька велична і непохитно, зі сльозами покаяння та серцем, сповненим побожності, звертаємось до Тебе, о матінко, в часи, коли наш шлях затемнений випробуваннями та зневірою, розгорни над нами Твій покров, аби відчути захист від всіх негараздів та небезпек, що нас оточують. Нехай Твоє благословення буде на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як джерело світла у мороці наших випробувань, благослови, о Пресвята, наші денні труди, наповни нас силою та розсудливістю, щоби кожна наша дія була вдячним відгомоном Твоєї любові, опікуйся тими, хто в найбільшій потребі, хто болить і страждає, кого огортає самотність або відчай, нехай вони відчують Твою материнську ласку та втіху. Наверни нас, Господи, через молитви Пречистої Діви Марії до життя, повного віри та любові, вчинків милосердя та благодаті. Даруй нам мудрість, аби розпізнавати Твою волю в усьому, що ми робимо, і сили, аби виконати її з радістю. Милостива захиснице, Ти, що знаєш кожну потребу серця, вбережи наших близьких від згубних шляхів, відведи від них спокуси та злі впливи, оберігай їх від зла та допоможи їм знайти мир та розраду в Твоїх обіймах. Прихилися милостиво на наш народ, на воїнів, що стоять на захисті вітчизни, збагати їх серця духом сили та відваги, дай їм непохитну віру в перемогу добра над злом. Нехай Твоя нескінченна любов буде їхнім щитом та мечем в боротьбі за справедливість та мир. Знаючи про Твою безмежну милість, просимо Тебе, нехай кожен, хто звертається до Тебе з вірою, знайде відраду і підтримку в Тобі. Нехай наше життя буде піснею хвали Тобі, Маріє, повної вдячності за Твоє материнське заступництво. Преславна Діво, вислухай наші моління, змилосердься над нами, і з Твоєю допомогою нехай ми долаємо всі труднощі, несемо світло Твоєї благодаті у світ, що потребує Твоєї любові та заступництва.
Нехай наша віра у Твої чудеса буде невгасимим вогнем, який веде нас через темряву до вічного світла. Благословена будь Ти, Богородице, наша нескінченна надія і радість, наше заступництво і покровительство, нині завжди і на віки віків. Амінь. О, преславна і преблагословенна Матір Божа, непорочна лілія серед теренів, Пресвята Богородице, Ти, що є мостом, що веде до неба, і світлом, яке освітлює темряву наших душ. Прийми нині і надалі нашу покірну молитву, що підноситься до Тебе, з глибини сердець наших у вірі та надії, вклоняємося перед Тобою, Оранта світу, із проханням, щоб Твоя безмежна ласка огорнула нас, охороняла наші домівки та освячувала кожен крок, який ми робимо на цьому земному шляху. Простягни Твою руку до нас, щоб ми відчули Твоє тепло і захист у цей час випробувань та неспокою. О, милосердна Царице, допоможи нам знаходити заспокоєння у Твоєму молитовному заступництві. Нехай кожен, хто звертається до Тебе, знайде відраду в своєму горі, відповідь на свої питання і силу, щоб витримати в боротьбі духовній. Звертаємося до Тебе, Матірко наша, з проханням про мир у серцях наших, у наших родинах. Напишіть імена та прохання в коментарях. У нашій землі простягни мир Твого Сина Христа нашого до кожного, хто прагне справедливості та єдності. Нехай наша віра у Тебе пречиста стане зброєю проти безвір'я і відчаю, які вирують довкола. Пресвята Матінко, даруй нам ласку бути послідовниками Твоїми, зразками християнської любові та доброти, справжніми свідками слова Твого Сина. Навчи нас бути людьми миру, любові та віри, які в серцях своїх носять вогонь благодаті і відкритість до діл милосердя. Нехай Твоя свята ікона буде нашим захистом від всіх видимих та невидимих ворогів, нашою опорою хвилини спокуси випробувань, світлом у темних періодах життя. Нехай Твоя милостива присутність стане для нас фортецею та прихистком, в якому ми знайдемо спокій та безпеку. О, всемилостива Мати, Ти, що піклуєшся про кожну душу, яка кличе Тебе, прийми нашу молитву, допомагай нам в нашому духовному зростанні, підтримуй наші родини, зціляй хворих, даруй нам терпіння та розсудливість, наповнюй наші серця миром та гармонією. Під Твій захист прибігаємо, Пресвята Богородице, не відкинь наших молитов в час скорботи нашої, споглянь на нас Твоїм материнським оком і будь нам захисницею, вірною та непохитною.
допоки не станемо перед Тобою у славі небесній, де разом із ангелами та всіма святими будемо вічно славити ім'я Господнє. Пресвята Богородице, посилай нам Твоє благословення, обійми нас Твоєю материнською любов'ю і проведи нас по шляху, який веде до вічного життя, до царства Твого Сина, де ми зможемо бачити божественне обличчя і вічно радіти у Твоєму милосердному заступництві. Амінь. О, непорочна Маріє, Мати Божа і Мати милосердя, прийми наші благання в цей час, коли ми звертаємося до Тебе з вірою, що немає меж, у величі Твоєї чистоти і повноті ласки благаємо Тебе, допоможи нам відшукати шлях до щирого покаяння, до чистоти серця і душі, аби наші молитви злітали до Тебе, як аромат кадила чистий і приємний Тобі. Пресвята Діво, під Твоїм покровом знаходять прихисток усі потребуючі, відкинь від нас тяжкі обставини, які випробовують нашу віру, нехай наша надія в Тебе буде як маяк, що не згасає вночі скорбот, освітлюючи дорогу до волі Твого Сина. Твоя ласка і заступництво нехай будуть нам щитом від усіх недуг, від лукавства, що підступає до наших дверей. Простягни свій омофор над усіма, хто знемагає, хто страждає, хто втрачає надію. Нехай вони відчують тепло Твого материнського серця, і нехай їхні душі знайдуть заспокоєння. Відверни, о Мати преблагословена, від нас усі злидні та нещастя, посилай в серця наших правителів і вождів мудрість і справедливість, щоб вони керували народом у правді та любові, з миром і благоденством, які тільки Ти можеш нам випросити у Господа. Ми також молимося за наших ближніх. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Ти, о Мати, вела їх у всіх добрих ділах, дарувала здоров'я душевне і тілесне, і направляла їх стопи до діл милосердя та любові до ближнього. Нехай наша держава, наші міста і села, наші сім'ї і домівки будуть під сильним Твоїм покровом, нехай Твоя милість супроводжує нас у кожному кроці, в денному сум'ятті і в нічній тиші, щоб ми завжди відчували Твою присутність і Твою опіку, о Пресвята Богородице, нехай молитва наша злітає до Тебе, як пісня, що не замовкає, і нехай наша любов до Тебе буде, як вінець, що прикрашає Твою небесну главу. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.